Слава Україні, друзі! Сьогодні такий день, одинадцяте вересня, повинно було розпочатися підготовка до переходу на євросервер. Але, але, всі запитують, коли ж це відбудеться і коли у нас буде перехід на євросервер. Я можу дати вам цю відповідь, але не точну відповідь, тобто, ну, ви розумієте, що насправді це не так-то просто, тому що ми не знаємо дати, але так як розробники кажуть, що в кінці жовтня буде закрита уже а, реалізація переходу на євросервер. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що десь в середині вересня буде відкритий перенос аккаунтів. Чому в середині вересня? Тому що там у них в регламенті написано, що буде дано сорок п'ять днів. Якщо сорок п'ять днів з п'ятнадцятого вересня по тридцяте жовтня виходить сорок п'ять днів. Тобто, десь приблизно після або до п'ятнадцятого буде реліз в особистому кабінеті. Десь тут у нас на цій сторінці з'явиться підтвердження про перехід на євросервери. Як це все буде проходити? Ще точно не знаю, але можу сказати одне. Те, що а, якщо ви нажимаєте в особистому кабінеті підтвердження, що ви граєте на євросервері, у вас відкриється клієнт, або ви його самі відкриєте, докачаються якісь там дрова, перепрошиється вас, ваш лаунчер, і після того, як він у вас перепрошиється, у вас уже буде європейська а, текстура вашого гейм-центру, але уже не у Лесті, а у Wargaming центрі. Тобто ви підтверджуєте оновлення, або воно саме у вас оновлюється, і потім ви вже бачите, що у вас європейські сервери, і ви заходите туди. Друге питання. Таке було задане питання, зараз згадаю. А, ви, ви питали, як же ж перейти. Дивіться, друзі, на рахунок переходу. Якщо я не прозіваю цей фактор, якщо я буду не на роботі, або, можливо, воно буде е, включене в реалізацію зранку, я зраночку перед роботкою записую вам відосик, при тому сам автоматично переходжу на євросервер і показую вам, як перейти, і щоб не втратити свій аккаунт. Якщо в мене все виходить, то будьте здорові, не хворайте. Тож, бо ми разом будемо переходити з вами по моєму відео. Якщо ж ви знайдете когось іншого, можете подивитися його. Але буду вам вдячний, якщо ви дочекаєтесь мого відео та подивитесь, як це перейти. Звісно, у когось є там бажання перейти швидше і туди-сюди. І ще одне таке, таке бажання до вас. Друзі, якщо вам подобається контент, подобається україномовний контент, підписуйтесь на канал, Клікайте Лукаса великого, жирного, щоб їх було багато Лукасів, і не забувайте включати дзвіночок на всі сповіщення, тому що якщо у вас не включений дзвіночок на всі сповіщення, вам приходять не всі сповіщення про стріми, про відео і так далі. Отже, дуже дякую вам за те, що ви подивилися. Героям слава! І не забувайте про те, що кожного дня стріми у нас або з вісімнадцяти нуль нуль, або з дев'ятнадцяти двадцятої нуль нуль кожного дня. Якщо стріма не буде, я повідомлю вам у вкладочці «Спільнота». Дуже дякую. До побачення, друзі. До нових зустрічей в нових відео.